Бути звільнені зі своїх посад. Ми не блокуємо роботи Київської міської адміністрації. Ми е, знаходимося в органі місцевого самоврядування, в Київській міській раді, де кияни, а також гості міста нарешті мають можливість зайти сюди, поспілкуватися з народними депутатами, тому що депутати Київради вже втратили свої повноваження, і в постійному режимі можуть вирішувати питання місцевого самоврядування, до речі, зокрема у столиці України. Ми найближчим часом маємо намір створити відповідний орган, який буде керувати столицею, який буде поступово перебирати на себе повноваження керування у місті Києві, тому що, власне кажучи, кияни вже тривалий час позбавлені органу місцевого самоврядування, а так само вони не мають вже два роки міського голови. Ми сьогодні створимо орган, в який війдуть громадські активісти, народні депутати, представники політичних сил, представники інших громадських організацій, які отримають мандат довіри від киян і в постійному режимі спілкування з киянами будуть керувати столицею.
А це якби ви е, до виборів готуєтеся, чи якісь е, це інше сили?
Київ не може чекати виборів, тому що вибори призначає Верховна Рада. А в Верховній Раді сьогодні засіли щурі, які тремтять від Януковича і його диктатури поки що більше, ніж від Майдану. Тому прогнозувати, коли заблокована, до речі, Верховна Рада почне працювати і коли вона наважиться проголосувати питання виборів у місті Києві міського голови та міської ради, ми не можемо. Тому ми не маємо такого, такої розкоші е, залишати Київ і далі без влади. Тому будемо поки що здійснювати оці е, владні повноваження від народу для того, щоб кияни нарешті відчули, що в них є справжня, підтримана ними, обрана ними влада. А далі, коли будуть вибори, звичайно, будуть вибори до столиці. Ну, повірте, якщо я туди війду в той орган як народний депутат, я не буду претендувати на посаду депутата Київради. Але я хочу, щоб місто, в якому я живу, в якому живе моя родина, воно було європейським містом. І е, пам'ятник Магдебурзькому праву, який стоїть у столиці, от, і на якому, до речі, наша влада намагається вкрасти гроші черговий раз, е, е, намалювавши кошторис у одинадцять мільйонів, оголосивши тендер заднім числом, його відреконструювавши, щоб цей пам'ятник мав глибокий підтекст, а не символічний. Бо магдебурзького права, право місцевого самоврядування сьогодні столиця позбавлена, а вона має таке право отримати нарешті, відновити його і керувати столицею.
Владні повноваження, тобто і господарчі повноваження сюди теж входять.
Я думаю, що так, безперечно.
І ще е, в- такий розвиток подій, по- повернувшись до виконання а, суд, ну, ем, розпорядження судового виконавця, е, скажіть, будь ласка, якщо влада захоче силовим методом а, звільнити приміщення, ви готові до цього?
Влада у особі Януковича готова, очевидно, на будь-які вчинки, в тому числі криваві вчинки і побоїща. Але чи готові сьогодні виконувати ці накази і влаштовувати криваві бійні на кшталт тієї, яка була на Банковій або на Майдані, силові органи?
Я маю глибокі сумніви, бо я спілкуюся регулярно з міліцією, з правоохоронцями, і що далі, то більше вони переконуються, що накази бандитської влади виконувати не можна. Тут люди стоять не за гроші, вони стоять за ідею, вони не стоять за когось із політиків, вони стоять за ідею життя в цивілізованій державі, де працюють закони. Якщо міліція прийшла захищати закон, вона має його захищати. А згідно з законом громадяни мають право робити те, що не робить нинішня влада. Вони взяли владу в свої руки, і вони будуть, повірте, значно ефективніше цією владою розпоряджатися, ніж розпоряджалися намісник Януковича Попов у Києві і, власне кажучи, сам Янукович зі своєю зграєю бандитів.
Ну, тобто ви розраховуєте, що міліція і, ну, Беркут перейдуть на вашу сторону?
Я спілкуюся з Беркутом, з міліцією практично кожного дня. Я бачу в їхніх очах все більше віри в те, що Майдан переможе. А якщо ця віра у них вселяється все глибше, це означає, що вони так чи інакше, але перейдуть на бік народу.
Угу. Дякую, пане Ігоре.